Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти, точніше не пекти, а замішувати тісто для старопольського пряника. Особливість цього тіста полягає в тому, що воно повинно дозрівати мінімум від трьох днів. Тісто виходить неймовірно м'яке, пухке, дуже довго не черствіє. Під час дозрівання тісто набирає свого характеру, своєї сили. Чим довше лежать, тим стають смачнішими і ароматнішими. Для приготування цього тіста я беру борошно, звичайно, мед, вершкове масло, тридцять-сорок грамів цукрової пудри, одне яйце, дрібка солі, ванільний цукор, сорок мілілітрів молока, ну і, звичайно, приправа для пряника, кардамон, гвоздика, мускатний горіх, iмбир. Все, що є в приправі, я ще доклала свого трішечки кардамона, гвоздики меленої і мускатного горіха. Найперш нам треба розтопити вершкове масло. В каструлю викладаю масло, додаю цукрову пудру і ставлю на вогонь. На малесенький вогонь. Сюди відразу ж можна влити молоко. Таким чином масло і цукрова пудра розчиняться швидше. Далі буду додавати мед. У мене тут два види меду. Один засахарений, другий рідкий. Для того, щоб розтопити цей засахарений мед, я теж весь мед викладу в каструльку і доведу до повного розчинення меду. Вогонь можна зробити трішки більше, тому що я влила молоко і за рахунок молока масло швидше розчиниться, розтане. Масло, цукрова пудра розтопилися. Сюди вливаю мед. Якщо у вас весь мед буде рідкий, то не обов'язково його нагрівати, абсолютно не треба. Нагріваю я мед тільки для того, щоб в мене ось цей засахарений мед розчинився. Мушу поставити на невеликий вогонь, щоб розтопився мед. Медова маса остудилася. Виливаю в миску, в якій буду замішувати все тісто. І відразу додаю дрібку солі, ванільний цукор і соду. Вливаю одне яйце, висипаю всі приправи. Ось така мішанка в нас получилася. І невеликими порціями всипаю борошно. Обов'язково просіюю.
Вмішую все борошно і тісто готове. Тісто має бути ось такої консистенції. Густа-густа сметана. Готове тісто викладу в таку посуду, щоб менше займало місця в холодильник. Попередньо змащу вершковим маслом, тому що тісто виходить дуже солодке, воно як приліпне до форми, буде дуже тяжко його забрати. Тому я промазую вершковим маслом, накриваю серветкою, ставлю в холодильник або в холодне місце на балконі і залишаю його. п'ять-сім днів це тісто повинно дозрівати. Тому зустрінемося, як тісто буде готове, дозрівше. Повертаємося до нашого тіста, яке я робила п'ять днів тому. Воно в мене стояло в холодильнику, визріло, вистоялося, на більше мене не хватило. Тісто досить тверде, воно втратило вологість і набрало силу. Зараз буду викладати тісто на доску, підсипану борошном. Так, тісто ще раз замішую, щоб все зібралося докупи. Стараюся його розкатати і викладаю в цю форму. І тісто ось так розтягую по формі руками. Тісто готове до випікання. Духовку нагріваю до ста сімдесяти п'яти градусів, верх-низ, і випікаю приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Звичайно, все залежить від вашої духовки. Тісто випікалося двадцять п'ять хвилин. Тісто залишаю охолоджуватися. Далі будемо закінчувати з варенням із шоколаду. Тісто вже охололо, я його буду розрізати, вимірювати сантиметром. Форма в мене тридцять три на двадцять п'ять. Буду змащувати сливовим варенням, зверху поливати шоколадом. Посуду, в якій буду розтоплювати шоколад, викладаю його сюди, включаю малесенький вогонь, тісто ділю.
То буду ось так складати і змащувати варення. Часто в бисквітах і м'яких тортах верхню і нижню частину я зрізаю. Таким чином тісто більш насичується або кремом, або, як в моєму випадку, варенням. Краще вбирає вологу. Тому ось так тоненьким слоєм я це все зрізаю і змащую варенням. Вже казала, такий пиріг можна змастити і кремом, і шоколадом. Шоколад розтопився, я його виливаю ось такий стаканчик з носиком, щоб було зручніше виливати на тісто. Ось так прикриваю плівкою пирога. Захолоне шоколад я зверху закрию також харчовою плівкою і залишаю стабілізуватися цей пиріг. Мінімум одну добу цей старопольський пряник має постояти, настоятися і стабілізуватися. Чим довше він стоїть, тим він смачніший. Букет ароматів спецій, политий шоколадом, сливове варення. Всі ці смаки дуже гарно компонують один одному і виходить незвичайний смак. І ось такий неймовірно смачний, традиційний старопольський пряник я приготувала. Раджу і вам приготувати, тому що це дуже-дуже смачно. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячна кожному, хто поставить вподобайку і підпишеться на мій канал. Бажаю вам усім спокійних і тихих свят. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.